Черкаське середмістя, вулиця Гоголя. Ветеран полку «Азов», учасник АТО Ярослав Лисенко прямує до цієї Сталінки. Каже, тут має бути протирадіаційне укриття.
Тут в цьому районі три подібних бомбосховища протирадіаційних. Всі вони відкриті в п'ятдесят сьомому році, введені в експлуатацію.
Вся ця інформація від адреси бомбосховища до кількості людей, які можуть в ньому знайти прихисток в разі катастрофи чи війни, нині є на сайті міськради. Тільки от питання, каже Ярослав, чи зможе воно захистити тепер?
Доступу до нього немає, це точно. Зі слів голови О С Б Б, коли ми спілкувалися, вона сказала, що тут раніше було давно, ще за радянських часів, я так зрозумів, і вентиляція нормальна, і вода була нормальна, тобто для довготривалого перебування населення там. Зараз взагалі там нічого немає.
Вентиляція завалена сміттям. Про укриття не чули ті мешканці, яких ми зустрічали дорогою.
Не знаю. Не знаю, вперше чую від вас. Можливо, воно було в парку біля Чайки, але я точно не знаю.
Но я не знаю, що в цьому случаї робити і куди дійсно тікати. Тому що в нас немає де сховатися в случаї чого.
Наступні два бомбосховища на території колишнього заводу телеграфної апаратури. При спробі потрапити туди натрапляємо на супротив керівника, втім після перемовин нам показують, де укриття. Дорога, напіврозвалені будівлі та розбите скло. Хоч і пустили, втім до бомбосховища треба йти лабіринтами промислової зони. І чи вдасться містянам в разі конфлікту його знайти – велике питання. Найбільш безпечно і всередині сховища, каже Ярослав Лисенко. Довкруж розкидані протигази, запах горілого та медикаментів.
Це приміщення краще просто законсервувати і взагалі сюди не пускати нікого, тому що тут дуже небезпечно знаходитися.
Додає, укриття, що поруч, у кращому стані.
Мені здається, сюди ще вандали не так дісталися, тому що залишились, скоріше за все, фільтри повітряні, мені здається, їх дуже багато.
Головний спеціаліст цивільного захисту міськради Олександр Захарченко розповідає, в Черкасах дев'яносто дві захисні споруди, із них вісімдесят сім сховищ, п'ять – це протирадіаційні укриття.
Перевіркою Державної служби з надзвичайних ситуацій от, готові вважаються двадцять три захисні споруди, обмежено готові тридцять п'ять і не готові до використання за призначенням тридцять чотири.
Та й ті на території підприємств і призначені для захисту своїх працівників, як сховище Черкасиобленерго.
Є і панцирні ліжка, ну, в будь-якому випадку додаткові, що їх можна розвернути, розставити.
Директор філії Вадим Трохимець розповідає, бомбосховище підтримують у належному стані, міняють запаси води, оновили вентиляцію.
Протигази теж всі придатні, демонструє начальник господарської групи Михайло Слободяник.
Все просто. Патрони, все, ось дивіться, воно все закривається.
Такий сховок вмістити може двісті осіб. Що робити решті містян, питаємо головного спеціаліста цивільного захисту міськради Олександра Захарченка.
Це паркінги, от, е, підземні гаражі, от, е, розважальні центри. От, вони всі практично в хорошому стані. От, і вони призначені для тимчасового перебування людей у разі виникнення якихось збройних конфліктів, там, перестрілок і все решта.
Укриттям може слугувати підвал будь-якого будинку, не вище трьох поверхів. Готові, додає фахівець, і до евакуацій. Пункти збору є на сайті міськради. Про них мають знати і голови О С Б Б та комітетів самоорганізації населення.
Починається це із оголошення про надзвичайну ситуацію або ж яких ось бувають, ну, військових дій. О, це е, звучать в місті Черкаси електросирени звукового оповіщення, от, які означають «увага всім».
Мешканці ж сіл зможуть знайти укриття на власних подвір'ях, додає заступниця начальника відділу організації заходів цивільного захисту Ірина Покатілова.
Вони укриваються у своїх льохах, погрібах, <laughs> де є і закатка, і може якийсь шматок сала, і так далі, і так далі.
Можливо, такі укриття ніколи не стануть у пригоді, говорить учасник АТО Ярослав Лисенко. Та з досвіду знає, краще бути завчасно готовим.
У всіх містах прифронтових, в яких я бував, це і Краматорськ, Слов'янськ, Маріуполь, там величезними літерами написано «бомбосховище», «бомбоубіжище» і українською, і російською мовою. І люди знають, куди ховатися.
Не радить і панікувати, бо українська армія, каже, вже далеко не така, якою була дві тисячі чотирнадцятого.
Вона значно сильніша. Люди з досвідом і інколи потрібно надіятися в першу чергу на себе, а не на когось.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.